І так, народ, всім привіт, з вами Mr Blaze просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на очередний обзор на тему Лего. І сьогодні цей обзор на мою колекцію мініфігурок. Приблизно вона складає 224 мініфігурки. Значить, почнемо з воєнної тематики. Значить, починаємо тут генерал, капітан, підполковник і завідуючий групи. Ось склад нашої групи. Після цієї групи в нас іде група, як би це сказати, для секретних завдань в камуфляжиках, з ножами, всякими прибамбасами. Цей ряд йде більше до тематики Другої світової війни, але використати його просто в сучасній війні також можна. Далі у нас ідуть морпіхи. Ну, я їх просто так прозвав, не знаю. Значить, генерал, капітан. Це мав бути медик, але я його ще до кінця не доробив. Далі підполковники, також завідуючі групами. Ось сама наша група. Також в ній є унікальний екземпляр з броніком, зі рацією, поясом. Ну, дуже, дуже прикольний набор був. І є зараз. Далі у нас ідуть поліцейські. Ось поліцейські, значить, генерал, капітан, два підполковники. До речі, оцей четвертий в чорному повністю похожий на Фріца дуже сильно. Ну, не знаю, якось до німців він взагалі. Напишіть свою думку в коментарях. Значить, далі йдуть двоє охоронців. Значить, на початку людина, яка в приймальні, двоє патрульних в білих фуражках, троє чоловіків — це якби слідчі, ну, які виїжджають на місце злочину. Двоє учасників, які, ну, тоді, коли надзвичайно, ну, не просто погоня, виїжджають на мотоциклах. Двоє людей, які приймають виклики, а також мій спецназ. Поки що він складає чотирьох чоловік, але вони всі в бронежилетах, в касках. Надіюся, що згодом він поповниться новими екземплярами. Також в кінці в нас знаходяться два чоловіки, які літають на вертольотах, щоб не втратити з поля зору бандитів. Ще один патрульний в бронежилету, двоє недороблених мініфігурок і ще один чоловік в приймальні з волоссям.
Далі у нас є також присутні мініфігурки на тематику Сталкер. Ну, такі великий є екзоскелет, ну, таке в житті реальному рідко зустрінеш. Також є бандити. Продовжуємо поліцейську тематику. Одні сидять в поліцейському відділку, а іншого одного вже перевезли в колонію. Далі у нас ідуть п'ятеро будівельників. Нічого особливого в них немає. Далі у нас ідуть пірати. Або, якщо як я їх називаю, морськими селянами, тобто живуть на узбережжі моря. Не знаю, морські селяни мені більше подобаються. Також напишіть свою думку в коментарях. Далі у нас ідуть працівники порту. Значить, 4 моряки, 5 членів персоналу, також троє помічників аквалангістів, а також їхній головний. П'ятеро чоловік, які перевозять вантажі на паромі. Далі у нас іде пляжна тематика. Ну, на жаль, поки що троє чоловік, в мене тільки є один. Я сам зробив той, що посередині, ну, не дуже вдалий екземпляр, але мені більш-менш подобається. Значить, перший це рятівник, другий і останні двоє це просто відпочиваючі. Далі у нас ідуть просто міські жителі. Ну, ось дівчинка маленька, біля неї прибиральник, люди прості, ну, нічого особливого немає, також таксіст, просто гонщики, ну, люди прості жителі мого затишного містечка. Також є двоє водіїв автобусів. Ось такі жителі простенькі, нічого в них особливого немає. Значить, далі у нас ідуть медики, 4 штучки. Ну, я знаю, що вони зовсім на медиків не схожі, просто в мене немає медицинських наборів. Це я робив з космічного Лего таких медиків. Ну, щоб хоч чуть-чуть було схоже. Далі у нас ідуть пожежні. Також нічого особливого немає, просто вони з різних наборів. А тепер я доставлю свої інакші мініфігурки, просто місця не вистачило. І так, продовжимо наш обзор. Я виставив нові мініфігурки. Ось у нас ще 4 пожежника. Один носить інструменти з самого краю, інші заходять в будинки, ну, наповнені димом. У них є спеціальні костюми для цього. У нас далі йдуть 4 індіанця.
Досить давно я їх вже виміняв. Ну, так сам не мав. Потім два льотчики. І тут же починається Star Wars. Це перша мініфігурка, це Space Fights, Micro Fighters, точніше. Далі у нас іде Star Wars, клон і R2-D2. І також є Чубака. Ну, а наступного героя я не знаю. Я Star Wars особо не захоплююсь, просто взяв для колекції. Далі у нас іде Lego Ninjago. Ну, тут є з Гіпнобраєм, якось так називається. І оцього першого я не пам'ятаю, як звати, а оце змішане, це є змішане ніндзяго, просто ніби мутанти. Далі у нас ідуть також два скелета. Три скелета точніше, один просто трохи перероблений. І є ж така мініфігурка. Складається наполовину з ніндзяго і наполовину ще одного набора вампіра. І ще одна така одна мініфігурка, значить, я її також купив. Це виходить як Lego Star Wars. Ну, такий був обзор. Надіюся, що вам сподобалося. Не робивши я відео на таку тематику. Значить, оцінюйте в коментарях. Ну, а з вами був Mr Blaze просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па-па!